Я щиро вітаю всіх тих, хто сьогодні біля екранів телевізора. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». У Вінниці діє обласний клінічний реабілітаційний центр для ветеранів. Його більше знають як Чорнобильська лікарня. Тут пацієнти отримують не лише реабілітацію, але й повноцінне лікування в хірургічному, терапевтичному, стоматологічному відділеннях, а також і паліативну допомогу. Заклад поєднує медичну підтримку з турботою про якість життя наших ветеранів. Ну а про те, що відбувається, які послуги доступні для населення Вінниччини і не лише, і про деталі роботи закладу ми поговоримо із гостею нашої студії. Це Світлана Голодюк, директорка Вінницького обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення Вінницької обласної ради. Я щиро вітаю вас в нашій студії, пані Світлано.
Доброго дня.
Власне, розкажіть, якою є на сьогодні основна місія Вінницького обласного клінічного реабілітаційного центру і які основні завдання ви ставите перед закладом як керівник?
Дякую. Справді, наш заклад є на сьогодні як багатопрофільна лікарня. І надаємо допомогу в першу чергу це ветерани, наші ліквідатори, чорнобильці, але також для всіх жителів міста Вінниці та Вінницької області. До нас приїздять уже зараз навіть з інших областей пацієнти на різні послуги, які надаються в нашому закладі. Сьогодні це велика консультативна поліклініка з більше як двадцять вузьких спеціалістів з потужною діагностикою. Це і ендоскопія, яка включає в себе гастроскопію, бронхоскопію, колоноскопію, що користується попитом у населення, гістероскопію. Також це діагностика, променева діагностика, рентген-апарат, всі види рентгенологічних досліджень, ультразвукова діагностика. В складі консультативної поліклініки працює діагностичне відділення, де можна пройти кардіограму, холтери, спірографію і ще багато різних обстежень, і і лабораторія. А також це стоматологічне відділення, яке надає як ургентну допомогу, є лікар-стоматолог-хірург, і зуболікування та зубопротезування. В першу чергу це для військових і ветеранів ветеранів війни. А також чотири стаціонари, які на першому місці, звичайно, дуже багато про реабілітацію, тому що справді в нас дуже потужна мультидисциплінарна реабілітаційна команда. Але окрім реабілітації є терапевтичне відділення, де надаються допомога всіх захворювань, соматичних захворювань. Це і кардіологія, і нефрологія, і ендокринологія, і гастроентерологія. Тому тут працює така дуже потужна терапевтична команда, які пройшли спеціалізацію різних напрямків. І ми бачимо попит цього відділення серед людей, тому що і наслідки ковіду, наслідки війни, де йдуть загострення хронічних захворювань, чи є гострі різні стани, і можна пройти лікування. А також неврологічне відділення, де працюють лікарі-неврологи і надаються весь спектр неврологічних захворювань. Ну і дуже потужна, дуже емпатична, прогресивна команда лікарів-хірургів і травматологів. Робляться лапароскопічні втручання, грижепластики, закриті, відкриті хірургічні втручання, операції на шкірі, а також лікарі-травматологи, які роблять і ендопротезування, і артроскопії, остеометалосинтез, різні травматологічні от, захворювання, можна отримати медичну допомогу.
А, пані Світлано, що стало поштовхом, стимулом для того, щоб ось так от повноцінно, масштабно, я б сказала, і одночасно розвивати всі важливі медичні напрямки?
Вимога часу. Зараз дуже багато працюючих людей, які не мають часу довго ходити по різним лікарням.
Ходити по різних лікарнях.
І прийшовши в один медичний заклад, ми побачили цей попит, що людина потребує комплексного обстеження. І так як ми себе позиціонуємо таким пацієнтоцентричним, людиноцентричним закладом, збираючи попит, збираючи потребу людей, які зверталися до нашого закладу, ми зрозуміли, що нам треба у нашому в центрі міста, в серці самої Вінниці, в лікарні на Стуса зробити таку багатопрофільність, де, прийшовши до нас, можна отримати зразу всі послуги, які потребують. І це підвело до, до таких результатів.
От підсумовуючи, от уявіть, що вам потрібно кількома фразами переконати когось, що ви є найкращими. В чому особливість вашого медичного закладу з-поміж інших?
Особливість у людях, особливість у команді, тому що у цьому закладі працює, як на мене, Найемпатичніша, найлюдяніша команда професіоналів, які відкриті до надання медичних послуг для всіх верств населення.
Дякую, мене переконали. <laughs> Дякую.
Дякую.
Ну і наступне запитання. Я спостерігала роботу поліклінічного відділення і розумію, що ви обрали форму дуже сучасну і розвиваєте його по-особливому, і це дуже швидкі, дуже органічно надаються послуги, дуже організаційно все чітко і просто. Розкажіть, як ви налагоджуєте ось службу поліклініки?
Дякую. Стараємося працювати, починаючи з рецепції, де можна записатися по телефону, а також в електронній черзі. І стараємося дуже активно, щоб люди, які записалися на свій час, вони могли прийти і зразу попасти на, на ці послуги. Хоча, звичайно, у нас дуже поширена категорія людей, які отримують послуги. Це, як вже казали, і ветерани, і чорнобильці, і це пільгові категорії людей. Звичайно, вони... Ми просимо їх записуватися, але якщо вони приходять і потребують чи ургентної допомоги, чи вже коли вони прийшли, стараємося їх надати також уважити, щоб вони не втратили. Але це електронний запис, це за електронним направленням, а також розробили платні послуги, що також дуже гарно виручають. І люди, коли прийшли поза чергою, але хочуть отримати як платну послугу, стараємося робити такі вікна, щоб можна не відмовити таким пацієнтам.
Щоб все в комплексі люди, пацієнти швидко отримали всю допомогу.
Так.
Я так розумію, ми говорили про діагностику і про можливості діагностичного центру, і що ви цей напрямок розвиваєте, тому що за цим і майбутнє, да, попередити, діагностувати.
Так.
Але окрім діагностичного відділення, можна буквально ж, ви отримали всі результати, і чи можна пролікувати певне коло проблем одразу ж у вашому закладі? Чи є це стаціонарне лікування?
Так. Лікарі поліклініки, проводячи діагностику і консультування, якщо вони бачать, що такий пацієнт потребує стаціонарного лікування, можна зразу скерувати електронним направленням на госпіталізацію. Хочу сказати, що це не може бути день у день, тому що зараз велика кількість є пацієнтів, і це може бути через декілька днів, але це записується в чергу і попереджається. Звичайно, якщо це ургентний стан, то такий пацієнт зразу стаціонарно госпіталізується. Але якщо можна дати призначення і деякий час приймати лікування вдома, далі приходити на стаціонарне лікування. Стараємося, щоб ця черга не була такою тривалою і всі ті, що потребують, були вчасно госпіталізовані.
Запит на такі послуги, зокрема, знову ж таки, на стаціонарне лікування надходить не лише військових, є і від цивільних людей.
Так.
І ви готові приймати цивільних?
Так, звичайно, ми і приймаємо е, цивільних е, людей, тому що ми, наш такий меседж, що відкриті для всіх. І е, тому стараємося, щоб медична допомога у нашому закладі вона була якісна, була доступна і була е, такою швидкою. Тому е, і цивільні люди, які звертаються на консультації, які звертаються на діагностику і можуть бути стаціонарно проліковані у всіх відділеннях, там, де є покази для, до госпіталізації.
У вас є такі відділення, як хірургія і терапевтичне. І от як працює, прикладом, терапевтичне відділення? Чи можна там пролікувати різні терапевтичні захворювання, чи якусь лише певну кількість, якісь певні окремі захворювання, види захворювань?
В, на, в терапевтичному відділенні можна пролікувати всі види терапевтичних захворювань, соматичних захворювань. Зараз ми бачимо, що внаслідок ковіду свого часу наше терапевтичне неврологічне відділення займалося постковідною реабілітацією.
Угу.
І дуже багато ускладнень, вражень серцево-судинної системи, шлунково-кишкової системи, ендокринної системи. Тому є можливість всі от ці соматичні захворювання пролікувати у нашому терапевтичному відділенні. Воно не є вузькопрофільним і не є за, тільки за одним напрямком. А приходячи до нас, підбирається тактика лікування, можна змінити от, е, тактику лікування, якщо пацієнти приймали гіпотензивну терапію і бачать, що тиск не тримають, скажімо так, е, підбирається е, така антигіпотензивна терапія.
Угу.
Е, Також підбір і інсуліну, і цукрознижуючих препаратів відбувається, тому що зразу ж можна пройти діагностичні обстеження, теж кардіограма, холтер, ультразвукова діагностика серця, от, цукор крові, все можна визначити і пролікувати, і підібрати. І далі пацієнт вже відправляється під нагляд після стаціонарного лікування, під нагляд сімейного лікаря.
Дякую. Ну і ще, звісно, ефективно працює хірургічне відділення. Які операції чи втручання проводяться саме в хірургічному відділенні і наскільки широким є спектр цих хірургічних втручань?
У нас дуже гарне, дуже потужне хірургічне відділення, тому що там працюють лікарі, хірурги з великим досвідом, нове сучасне обладнання, лапароскопічна стійка, робляться всі лапароскопічні втручання, також грижепластики, Робляться операції на шкірі. І знедавна додавалася команда лікарів-травматологів. Це, знову ж таки, ендопротезування, артроскопії, остеометалосинтез, ну і різні
Це навіть нові слова, які я і не чула, нові послуги. Що це? Можливо, кілька слів про...
захворювання суглобів.
Угу.
І на сьогодні це платна послуга, можна зробити заміну суглоба ендопротезування, як кульшових суглобів, так і колінних суглобів. Також операції на кістках різні, от, переломи, остеометалосинтез – це коли ставлять металічні пластини.
Угу. Це зрозуміло.
Да, от,
Тепер зрозуміло.
то дуже гарні, дуже практикуючі і професійні спеціалісти цього відділення. Тому також всі хірургічні втручання, травматологічні втручання можна отримати в нашому закладі. І ще також це доступно, тому що є лікар і хірург, і лікар-травматолог на консультації в поліклініці. Зразу ж можна рентген зробити, робляться ці обстеження також під рентген-обстеженням. Тому швидко, якісно і доступно. За електронним направленням всі втручання безкоштовні.
Чи можна сказати, що пацієнти центру, ті, хто потрапляє в центр, отримують повний цикл допомоги від діагностики лікування до реабілітації і подальшої підтримки? Чи орієнтовані ви саме на такий результат і на таку роботу?
Так, ми дуже стараємося наблизити в цю роботу, щоб, прийшовши у заклад, пацієнт міг бути обстежений, пройти діагностику всю і отримати консультації чи лікування. А також дуже би хотіла, щоб свого часу у нас в закладі був комп'ютерний томограф. На жаль, він вже вийшов з строю, то одна, ну, таке бажання, щоб все-таки та, над цим працюємо, зверталися до органів влади, от, тому що це те, що нам в діагностиці на сьогодні не вистачає.
Над цим працюєте? Край необхідно.
Та, а так всі рентгенологічні дослідження, стоматологічні панорамний рентген-знімок можна зробити, вже не відправляють нікуди пацієнтів, можна все зробити на місці. Але ми тісно співпрацюємо з іншими закладами і за електронним направленням можна скерувати пацієнтів в інші заклади, і там вони можуть пройти ка те, ем ер те, а вже наші лікарі от, продовжити тактику лікування чи консультації.
Ви сказали за Ем Ер Те, звісно, це досить дорого, і я знаю, що для цього потрібне спеціалізоване місце і багато. Чи готові ви до таких викликів, що якщо раптом є такий апарат, ви знаєте, де його і як розташувати?
Команда на сьогодні росте і розширюється, і місця в закладі нам завжди стає все менше і менше, але я хочу сказати, що то місце, де був комп'ютерний томограф, воно адаптоване, і це ціле крило нашого закладу.
Угу.
Місце під обладнання є, місце знайдемо.
Знайдеться, під таке обладнання знайдеться. Чи оновлюється матеріально-технічна база і чого ви потребуєте, як вам це вдається робити?
За останні ці роки справді оновили дуже багато обладнання. Це і, знову ж таки, це цифровий рентген-апарат на два робочих місця, панорамний рентген-апарат, оновили, осучаснили стоматологічне обладнання, а також ультразвукові діагностики, два УЗІ апарата експертного класу. От, на них працюють дуже гарні спеціалісти. От, лапароскопічна стійка, де працюють лікарі, хірурги і робляться всі лапароскопічні втручання. Гістероскопія, лікар-акушер-гінеколог наш Богдана Олександрівна робить гістероскопічні втручання. От. Також ендоскопія, це гастроскопія, колоноскопія, бронхоскопія, відповідає всім сучасним вимогам. Це відеостій, відеодіагностика така. Що ще? Лікарі-травматологи, також їхнє обладнання, все оновлене і все сучасне. Лікар-дерматолог на консультативному прийомі має дерматоскоп сучасний, новий, от, який також в тому році оновили.
Тобто ви готові до будь-яких викликів. Сьогодні ви забезпечені фактично всім необхідним і сучасним медичним обладнанням.
Так. Так.
Ну і ще у вас відділення є, диво, не в кожній далеко, не в кожна лікарня має стоматологічне відділення. Як вам вдалося його не тільки зберегти, а оновити і розширити, і запустити якби по-новому роботу цього відділення?
В, в, в зв'язку з тим, що ми надавали допомогу нашим чорнобильцям, ліквідаторам, була така програма зубопротезування і зуболікування. І субвенції з районів давали можливість лікувати цю категорію населення. І завдяки цьому вдалося зберегти лікарів-стоматологів.
Угу.
Вони працювали на госпрозрахунковому, госпрозрахункове відділення було і при поліклініці. І коли отримали вже пакети по зуболікуванню, зубопротезуванню військових і ветеранів, ми змогли повністю запустити по-новому це відділення і дуже щасливі тим, що зберегли спеціалістів. Це дуже гарна команда, професійна команда і така вмотивована команда лікарів, які надають стоматологічні послуги. Це і ортопеди-стоматологи, лікар-хірург-стоматолог, і протезисти. Тому Це коли стало в тому році можливість контрактуватися з Національною службою здоров'я на цей пакет, у нас була готова ціла команда.
Вам це вдалося, і ви це зробили.
Так, і е, хочу сказати, подякувати, тому що коли ми почали контрактуватися, е, стало питання по обладнанню, це панорамний рентген-апарат потрібен був, е, і більш сучасне вже е, стоматологічне обладнання, то завдяки е, військовій адміністрації, особисто Наталі Михайлівні Заболотній, вона посприяла, і оце обладнання в тому році от, придбали. Це для нас дуже таке велике суттєва підтримка.
Суттєва підтримка.
І е, на сьогодні, коли приходять військові, вони мають можливість під час стаціонарного лікування зразу отримати і е, лікування стоматологічне.
А вони цього часто потребують, напевно, так?
А вони цього дуже часто потребують, і ми вже нікуди не відправляємо, а в себе на місці робимо панорамний рентген-знімок, е, протезуємо, лікуємо, протезуємо. Тому це дуже великий такий плюс і ще одна можливість багатопрофільності, де, знову ж таки, в одному місці пацієнт може отримати.
Ну, це перевага, напевне, одна також із суттєвих переваг вашого медичного закладу. От ви розповідаєте про так, широкі можливості, про багатопрофільність, про забезпечення матеріально-технічною базою, сучасною апаратурою. Але ще один такий нюанс, звісно, ви говорили багато і говорите про колектив. На сьогодні не так просто знайти класних фахівців, тому що сьогодні це конкуренція. Медичних закладів багато, є приватна медицина, але тим не менше, розкажіть про колектив і як вам вдається гуртувати найкращих, тому що пацієнти також ідуть ще, зокрема, і на конкретних лікарів.
Так, дякую. Дякую. Справді, е, ну, це е, моя така, як адміністратора, е, радість і гордість, що сьогодні об'єдналися люди е, за ідею. Люди, які хочуть е, бути кращими, і кращими не тільки на словах, а на ділі, для яких важлива гідність, для яких розуміння жертовного служіння для наших пацієнтів є, знову ж таки, не просто словом, а ділом підтверджене. Тому ми стараємося бути емпатичними один до одного, підтримувати один одного, вболівати і постійно навчатися. У нас раз у тиждень відбувається обов'язково адміністративний обхід, де ми маємо можливість всім колективам робити обхід всіх пацієнтів нашого закладу. Це дає можливість такого, знову ж таки, професійного зростання. На базі нашого закладу працює кафедра, де завідуючий кафедрою Жебель Вадим Миколайович. Це клінічні розбори постійного такого навчання, а також розуміння того, що сьогодні така система Національна служба здоров'я Е, гроші йдуть за пацієнтом. І є ця вмотивованість, щоб тою командою, яка є на сьогодні, розширити свої знання, отримати ще більше спеціалізацій, і можна було одній людині розвинути свої такі професійні якості і бути мультидисциплінарною командою. Тому ми на сьогодні подбали, щоб у нас у закладі вже був фахівець супроводу ветеранів, кейс-менеджер, яка супроводжує і влаштовує різні соціальні заходи для ветеранів, для військов, ну, для ветеранів. А також капелан, яка дбає про моральний стан як співробітників, так і пацієнтів нашого колективу. І часті зустрічі, постійні тренінги. Ми пишемо гранти, виграємо їх і запрошуємо тренерів для того, щоб навчали нас правильному спілкуванню з військовими, з ветеранами.
Це працює, до речі?
Це працює. Спочатку, звичайно, скептично всі до цього ставилися, але, ви знаєте, зараз, коли надаючи допомогу цим людям, коли ми правильно з ними спілку... задаємо питання і не викликаємо ніякої агресії, а відчуття поваги. І люди, коли нам кажуть, що от ми вдячні, що саме так ви чи звернулися, чи підтримали, чи допомогли, залучили мою сім'ю, залучили мою родину. Це все прийшло з навчання і вже, звичайно, з досвіду. Тому для мене дуже цінна наша команда, всі лікарі, медич, молодший медичний, середній медичний персонал, працівники бухгалтерії, кадрів, аналітичний відділ. І наш профспілковий комітет дбає про те, щоб ну, мали можливості походів до театру, до філармонії, не тільки з нашими пацієнтами, тому що ми часто це робимо і дякуємо нашим партнерам, що вони йдуть на зустріч, але також і для колективу. Це поїздки на екскурсії. І це дуже те, що мотивує, те, що зближує, і те, що е, дає, надихає та дає.
Мотивує, надихає. Що ви як керівник очікуєте при, від, свої, від свого колективу, від кожного, хто представляє колектив, при прийомі на роботу чи взагалі від процесів роботи, окрім професійних якостей високих?
Так, дякую. Це в першу чергу людські якості. Це вихованість, це духовний е, такий стан, це моральний стан, е, це патріотичний настрій е, цих людей. І якщо всі ці пазли сходяться, то е, обов'язково це буде і професіонал. І те, що на сьогодні е, повага до, до людей.
Коли люди поважають самі себе, поважають колег, з якими будуть працювати, я думаю, що це одні з таких пріоритетних якостей.
Буквально однією реплікою, яким бачите ближче майбутнє вашого закладу і на що розраховуєте? На які результати розраховуєте?
Ми стоїмо на етапі контрактування на двадцять шостий рік. Плануємо, знову ж таки, зберегти усю нашу команду, всіх спеціалістів закладу, всіх людей, які працюють у нашому закладі, законтрактуватися на всі ті ж пакети, які у цьому році, і отримати за це достойну, достойні от кошти на контрактування, а також розвивати професійні якості колективу, матеріально-технічну базу, ремонтні роботи в закладі, тому що ну, це найбільше зараз потребує от, осучаснення і ремонт і відділень, і палат. Ось такі напрямки. Ну і, звичайно, щоб всі були живі, всі були здорові, і щоб стабільна ситуація якось в Україні от, на, на, наближалася до перемоги.
Перемоги ми всі чекаємо.
Так.
Чекаємо перемоги. І все це на фоні, звісно, про що ви говорите, повномасштабного вторгнення, викликів, постійної само... такої віддачі роботи з нашими ветеранами, з нашими захисниками. Ви ставите такі високі, високу планку для досягнень. Ну, а це, звісно, можливо лише тоді, коли поряд з тобою класна команда і коли ви знаєте, до яких результатів ви прагнете. Щиро дякую, пані Світлано, вам за візит і щиро бажаю вам досягати цих результатів.
Дякую.
Давно вже відомо і, власне, така репутація в закладу, в заклад, закладу, який відзначений номінацією, нагородою на обласному рівні Святого Пантелеймона. Це один із, одна із найвищих медичних нагород, як заклад, який є найкращим.
Дякую.
Так, це цього року відбулося, так, влітку.
Так, так, фортеця медицини.
Фортеця медицини.
Так, номінація.
На, на, направду, центр став місцем, де лікування і реабілітація поєднані з людяністю та підтримкою для тих, хто цього потребує найбільше. Я нагадаю нашим глядачам, що гостею студії була Світлана Голодюк, директорка комунального підприємства Вінницький обласний клінічний медичний реабілітаційний центр ветеранів війни та радіаційного захисту населення Вінницької обласної ради. Ну, звісно, бажаю вам всіляких успіхів, досягати результатів. Ну, а всім нашим глядачам міцності і міцного здоров'я!